Вітання, наші дорогі глядачі та глядачки! Раді бачити вас на нашому щотижневому подкасті. Сьогодні темою нашої дискусії буде використання української мови державними органами та застосування її норм в юридичних текстах. А сьогодні у нас в гостях наша шановна експертка в юридичній сфері Слободянюк Олександра. Вітаємо!
Вітаю вас, шановна колега. Дуже рада завітати на вашу програму та взяти участь у такій серйозній дискусії. Насправді, я довго мріяла сюди потрапити, буквально за декілька днів до запрошення я говорила про це.
Так, останній раз ми бачилися десять років назад на конвокації в університеті в нашій альма-матері Києво-Могилянській академії. Так, дорогі друзі, уявляєте, ми з Сашею були однокурсницями, разом вчилися на правничому факультеті, і от зараз будемо демонструвати свої знання і говорити на таку важливу тему. І я думаю, ми можемо перейти на «ти», і так буде комфортніше і зручніше. Попередньо перед нашою зустріччю нашою командою було проведено опитування серед людей абсолютно різної статі, віку і професії. І ось статистика відповідей на перше питання щодо юридичних текстів і зрозумілості їх, їх сенсу. Як ви бачите, більшість опитаних частково розуміють викладений текст в юридичних документах. І переходячи до суміжного питання про спрощення юридичних текстів, більшість опитаних людей вважають, що юридичні документи потребують спрощення, але також частина вважає це непотрібним, а ще частина не може чітко відповісти на це питання. Що ви думаєте на рахунок цього і чи підтримуєте ви позицію більшості?
Знаєте, якщо ви прочитали текст і нічого не зрозуміли, значить його написав юрист. Як з почерком лікарів, цей жарт вже став мемом. Іноді, мені здається, корінь зла в тому, що юристи не розуміють, що їх не розуміють. Варто зазначити, що правники і правниці, вони на те й правники і правниці. Ці люди вчаться в університеті протягом чотирьох або шести років і, випускаючись, звісно, їм хочеться показати абсолютно всі набуті знання за час навчання, як і в теоретичній, практичній, так і в термінологічній сфері. Я загалом підтримую спрощення, але без фанатизму, тому що якщо люди будуть все розуміти, навіщо тоді правники і правниці? Навіть з фізіологічної точки зору наш мозок влаштований так, аби засвоювати весь час нову інформацію для нас. Тому якщо ми будемо постійно читати примітивний текст без інтелектуального виклику, то це, звісно ж, призведе до деградації.
Так, а все ж таки, як спрощувати такі юридичні тексти? Адже якщо писати короткими, а не довгими реченнями, прибрати з них словесне сміття, канцеляризми, штампи, можна покращити текст. А ще зробити його легким для сприйняття, чітким та приємним для читання. Ну і головне, не змінити при цьому зміст документу. І ось в мене виникає питання, чи можеш ти дати кілька порад та прикладів щодо спрощення таких текстів?
Ем, звісно, можу. А, ну, найперше, це, звісно, варто уникати багатослів'я. Багатослів'я – це коли автор, авторка вживає в реченні зайві слова, як наслідок воно стає довгим та перевантаженим. Іноді три-чотири слова можна замінити на одне. Наприклад, словосполучення «у нічний період часу» можна замінити словом «вночі». Також варто позбавитись канцеляризмів. Канцеляризми – це пусті, бездушні словосполучення, що характерні для бюрократичної мови. Вони ускладнюють текст та надають йому шаблонного значення. Часто такі довгі словесні конструкції можна замінити одним або двома словами. До прикладу, доводжу до вашого відома, повідомляю, або такий стан речей є неприпустимим, це неприпустимо. Також не плутайте поняття. Юристи часто використовують у документах слова термін і строк. Тут важливо не плутати. Термін – це певний момент у часі, конкретна дата календаря, число і день. Термін виконання замовлення – двадцять восьме березня, там, дві тисячі двадцять перший рік. А, строк – це певний період у часі, може тривати години, дні, місяці, роки. А, строк дії договору – три роки з моменту підписання. А, не пишіть довгими реченнями. Речення на півсторінки а чотири читати і сприймати важко. Якщо ви не можете прочитати його на одному диханні, значить щось пішло не так. Часто там, де ставиться кома, можна поставити крапку. І також варто не переборщити з короткими реченнями. Іноді буває, що автор женеться за короткими реченнями і розбиває одне логічно зв'язане на кілька. Таке явище називається парцеляція, і це погано, адже такі короткі речення синтаксично неповні і не мають суті самі по собі.
Дякую тобі за таку розгорнуту відповідь. Я думаю, можна переходити до наступної проблематики, а саме до питань, які стосуються державної мови української. Зараз ви на екрані бачите питання щодо використання української мови в повсякденному та професійному житті, і більшість використовує українську мову, однак є частина опитаних, які не користуються державною рідною мовою. Як ти ставишся саме до мовного питання і чи поділяєш ти думку меншості, особливо в умовах сьогодення?
Насправді це дуже важке питання абсолютно для всіх українців наразі. Якщо говорити з юридичної точки зору, то, звісно, кожна людина, яка проживає на території України в повсякденному житті, може розмовляти тією мовою, якою їй зручно. Але з огляду на мої особисті переконання, кожна людина, яка проживає на території України, мусить знати українську мову як державну. Плюс до того, мова, як ми знаємо, це код нації та наша особиста ідентифікація. Тим більше в умовах сьогодення люди мають бути більш свідомими та розуміти всю проблему мовного питання.
Також, говорячи про професійну діяльність, перед нами постало питання про використання української мови державними службовцями. Як ми бачимо на діаграмі, більшість опитаних погоджується, що всі державні службовці мають використовувати при виконанні своїх професійних обов'язків українську мову. Більшість опитаних ставляться до цього позитивно, однак є частина, яка категорично проти застосування української мови при виконанні державної служби. Ми знаємо, що конституційно не закріплено те, що депутати мусять застосовувати українську мову, то яким чином відбувається регулювання цього питання?
Ем, ну, перш за все, в Конституції України в статті десятій закріплено положення про те, що державною мовою в Україні є виключно українська, а також в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист мов національних меншин України. Правда, існує більш конкретний регулятор цього питання в законі України про забезпечення функціонування української мови як державної, а саме в статті дев'ятій вказано, що володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків зобов'язані всі державні службовці. Стаття надає величезний їхній перелік, і серед них також є представники Верховної Ради України, а саме депутати.
А, так, і наступне питання стосується досконалості володіння українською мовою депутатами, і про яких ти тільки що сама й зазначила. А, як бачите, знову більшість вважає, що депутати мусять володи-, володіти українською мовою досконало, але все одно ж є частина людей, яким складно відповісти або які вважають це не, не вважають це необхідним. А, чи знаєш ти про нещодавний інцидент, який стався на телеканалі «Київ» за участі скандального народного депутата Максима Бужанського від «Слуги народу», який був запрошений через те, що він єдиний проголосував проти зміни дати святкування Дня перемоги над нацизмом? Однак до обговорення так і не дійшли, Спершу народний депутат проігнорував вітання «Слава Україні» і за кілька митей промовив «Так, так, слава Україні». Після чого почав свою промову російською. От і як ти можеш це прокоментувати? Чи припустима така поведінка представника Верховної Ради України?
Так, звісно, я чула про це. Мені здається, це зачепило не лише мої почуття, але й почуття всіх свідомих громадян України. Хочу сказати, що така поведінка, звісно, є неприпустимою. На ефірі було видно, що народний депутат маніпулює та перекручує закон на свій лад, адже ведучий просто не в змозі був швидко відкрити всі потрібні закони. А також варто зазначити про недолугість знання закону, адже е, народний депутат вказував абсолютно хибний зміст статей. А, до прикладу, е, мені здається, він зазначив, що стаття сто шістдесят перша Конституції України говорить про те, що в Україні заборонено розпалювати конфлікт того чи іншого питання. Однак ця стаття має зовсім інший зміст, а саме е, в ній йдеться про День святкування Конституції України.
Дякую тобі. Ситуація дійсно дуже така скандальна, неординарна на нашому телебаченні. Переходимо до наступних питань, які стосуються значимості жінок у професійному житті. Перед собою на екрані ви бачите статистику важливості використання фемінітивів серед опитаних. Більшість вважає, що це покращує гендерну рівність, але є частина людей, які думають, що це не суттєво впливає на суть та ясність юридичних документів, і що це ускладнює розуміння та застосування юридичних норм. Адже тема нашої дискусії стосується саме цього, тому і питання більш пов'язані з юридичною діяльністю. Що ти, що ти думаєш на цю тему?
Що стосується саме української мови, то більшість із нас стикалася з явищем мовної дискримінації в плані того, що слова, для яких існують фемінітиви, зазначені в словнику та широко відомі, умисно не застосовувалися через несерйозне звучання. Насправді, велика кількість людей сприймає все жіноче як несуттєве, натомість чоловіче як сильне і правильне, і найголовніше, найголовніше звичне для всіх. В цьому, на мою думку, полягає основна проблема сприйняття фемінітивів не тільки в Україні, а й в інших країнах. Що найсмішніше, це те, що більшість людей вказують в в якихось обговореннях, що вони не використовують в житті фемінітивів, однак я на сто відсотків впевнена, що в їхньому лексиконі, звісно ж, фігурують такі фемінітиви, як прибиральниця, покоївка і так далі. Загалом активізація процесів фемінного словотворення на межі тисячоліть викликала до життя широку і барвисту палітру нових найменувань жінки, до прикладу, мовкиня, філософиня, можновладиця або ж олігархиня. Всі ці слова відновлюють український словотвір і насичують мову реаліями сьогодення. На мою думку, фемінний словотвір української мови зумовлений якраз таки цими реаліями.
А, так, я цілком погоджуюсь з твоєю думкою, і наступні питання опитування – це про оцінку використання фемінітивів, про використання фемініти... про те, що використання фемінітивів покращить статус жінок в юридичній сфері. Також про використання фемінітивів призведе до змін стереотипів. Всю статистику ви тільки що побачили на екрані. І наступним хотіла б зазначити, що, поч... що початку життя жінок було обмежене лише приватним простором. Як ти зазначала, у нас більшість громадян, людей використовує фемінітиви лише в таких словах, як домогосподиня, домогосподарка. От. <clears throat> Тому першим виникли фемінітиви, які називають їх у сфері родинного і домашнього побуту. Є кандидатка філологічних наук Марія Брус. Багато років вивчає жіночі назви в староукраїнських пам'ятках і своїми дослідженнями показує, що перші фемінітиви з'являються в ті історичні моменти, коли жінка ставала власницею певного майна. І це було відображено у писемних пам'ятках. Такі перші слова дослідниця виводить від словника Памви Беринди, хоча ми можемо говорити і про раннє розуміння жіночих назв, наприклад, у одинадцятому столітті існувало слово «княгиня». Також у шістнадцятому-сімнадцятому столітті у наших, на наших територіях Литовський статут узаконив однаковість майнових та спадкових прав і жінок, і чоловіків. Тобто жінка почала брати активнішу роль у державних, громадських і інших справах, а отже були представлені у суспільному просторі. Відтак знадобилися і нові слова, щоб їх називати Наприклад, дорадниця або ж кредиторка. Це нормальний процес розвитку мови, саме так вона влаштована. Однак одні слова ми вже не кажемо, бо використовуємо ті, не використовуємо ті чи інші предмети, наприклад. А також немає певних титулів. А, а інші, навпаки, вчимося вживати, бо світ вимагає цього. І яка, дум... яка твоя думка на цю тему?
Насправді я б хотіла додати, що в історичних документах також зауважується, що у дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття був справжній бум творення жіночих назв, які мали давні походження. Якраз на той момент припадає збільшення кількості професій. Слід розуміти, що на різних етапах була різна мова, різна мовна політика щодо вживання жіночих назв, яка не завжди була пов'язана з тим, як ці назви насправді функціонували в житті. Наприклад, наприклад, російсько-українського академічного словника Агатангела Кримського, в якому є багато жіночих назв на позначення <clears throat> жінки як учасниці правових відносин. А, наприклад, словник української мови в одинадцяти томах містить понад три тисячі жіночих назв, але серед них немає значної частини тих, які були у часи українізації. Тобто, якщо ми говоримо про початок ХХ століття, то це творення жіночих назв рухалося паралельно з українізацією. Тоді було важливо творити українські терміни. Українізація йшла в ногу з фемінізацією, але в радянський час воно було сповільнено через радянську мовну політику, яка, перш за все, полягала в тому, що жінка, обіймаючи високу посаду, назвала свій фах чоловічим родом. Фемінітиви є таким собі маркером, який дозволяє дистанціюватися від російської мови. Форму жіночого роду мали низькокваліфіковані заняття, наприклад, покоївка, як ти зазначала, домогосподарка, а ось високі посади були означені чоловічим родом, до прикладу, міністр, депутат і так далі по списку. А взагалі потрібно розглядати мову як систему і мову як засіб спілкування. На рівні мови як системи у нас є роди: жіночий, чоловічий, середній і спільний. Крім цього, українська мова є флективною, тобто частина значення слова припадає на закінчення, тобто флексію. А також у нашій мові є суфікси, які видозмінюють або уточнюють значення кореня. Якщо проаналізувати ЗМІ, документи, архіви, словники, то можна побачити, що жіночі назви існували віддавна. Наприклад, слова «учителька» чи «депутатка» до тридцятих років часто можна було побачити в офіційних звітах разом із маскулінітивами, тобто назвами осіб чоловічої статі. Жіночі назви є у першому друкованому українському словнику «Лексисі».
ем, Лаврентія Зизанія, тобто такі як дочка, невістка, молодиця. Е, крім цього, фемінітиви є у словнику Бориса Грінченка, зидарка, професорка. Згадаємо і про художню літературу, книжкова оглядачка, доцентка кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лілія Шутяк зауважує, що саме сучасна українська література не в останню чергу долучилась до звернення уваги на проблему фемінітивів. Формат українського художнього тексту дозволяв уживати фемінітиви ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Тож показових прикладів переходу на фемінітиви в сучасній українській літературі навряд чи потрібно шукати, бо такий період відбувався поступово і уже віддавна. Великий внесок у поширення фемінітивів належить також літературним редакторам та редакторкам, які слідкують за всіма нововведеннями та особливостями правопису і, звісно ж, виправляють відповідно до чинних його норм.
Так, е, дякую тобі за таку ґрунтовну відповідь. Також хотіла б зазначити, що деякі люди апелюють непотрібністю фемінітивів в українській мові тим, що їх немає в інших мовах. Однак мені відомо, що на Фейсбуці, наприклад, є глузування чи обурення введення фемінітивів професій в українській мові, такі як політологиня, адвокатка, борчиня чи водійка. І не менш часто зауважують, що ось в англійській мові цим не страждають. Хоча насправді в англійській мові цей процес вже давно е, іде, і він е, набагато інтенсивніший. Фактично процес вже завершено. Просто в англійській е, іменники не мають закінчень, і тому е, фемінізація мови відбувається інакше. Е, перш за все, назви професій е, колись містили частку чоловік, тобто, наприклад, бізнес-вумен, шоумен, вже, вже давно також вживають частку жінка. Тобто, якщо мова йде про жінку, то це буде бізнес-вумен або шоу-вумен. А якщо ж приклади, приклади гіпотетичні, то вживається частка особа, наприклад, бізнес-персон, тобто або, або в одному слові. А тоді, коли говорять, приміром, менеджер має знати свій продукт, якщо він недостатньо знайомий з продуктом, продажі будуть низькі. Англійською мовою тепер треба казати, менеджер має свій продукт, якщо він чи вона недостатньо знайомі з і так далі.
Тобто, оскільки в англійській мові іменники не мають закінчень, а отже, іменник не може бути чоловічим чи жіночим, то коли речення доходить до він, то раніше можна було казати просто він. Зараз же нормою є використання він або вона. Більше того, вже більше в гіпотетичних прикладах вживають лише вона, тобто she. Тобто, якщо мова про менеджера, вчителя або науковця не грає ролі, то все частіше вставляють лише вона. В англійській мові рух до визнання фемінітивів іде вже близько двадцяти-тридцяти років, іде він дуже інтенсивно, і те, що відбувається в Україні, це дуже-дуже легка версія в порівнянні. А добре це чи погано, можна сперечатися, звичайно, але, е, на мою думку, запровадження фемінітивів типу політологиня в Україні це з запізненням і з набагато меншою інтенсивністю у порівнянні з англомовним світом. А, як, на твою думку, от яка ситуація в інших мовах Європи, і чи є у тебе якась думка щодо цього і інформація певна?
Ем, насправді я з тобою абсолютно згодна стосовно англійської мови. Ем, щодо інших мов, то я деякий час вивчала німецьку мову і можу детальніше розповісти про ситуацію саме у ній. Е, в німецькій мові широко розповсюджений суфіксальний спосіб творення жіночих професійних назв та субстантивів, а також їх множини. Одним із найпоширеніших способів фемінного словотвору в німецькій мові є суфікс «ін». Е, тобто der Lehrer – вчитель, die Lehrerin – вчителька, der Arzt – лікар, die Ärztin – лікарка. Також існують варіанти словотвору іншомовних запозичень, е, до прикладу, der Steward – стюард, die Stewardess – стюардеса, або за допомогою прикладки Frau, що означає жінка, der Seemann – моряк, die Seefrau – морячка. Множина в такому разі утворюватиметься для чоловічого та жіночого роду окремо, der Lehrer, die Lehrer, die Lehrerin, die Lehrerinnen. А у випадку загальної множини, що позначатиме осіб як жіночої, так і чоловічої статі, використовуватиметься композита, тобто die Lehrkräfte або der Seemann, die Seemänner, die Seefrau, die Seefrauen.
І загальне поняття, що характеризуватиме всіх моряків та морячок, це die Seeleute, Leute, що означає люди. Ця особливість може свідчити про існування в німецькій мові засобів для повної характеристики гендерного складу описуваних понять, таких як учительський колектив або команда моряків. Проаналізувавши наявність в німецькій мові явища моції, може зробити висновок про те, що в історичному аспекті розвитку культури німецьких земель були здійснені, здійснені значні зрушення в бік подолання проявів несистемності мови, властиві німецькій нації точність та перфекціонізм, на, на мою думку, відіграли неабияку роль в розвитку словотвірних традицій. Відбувався активний пошук відповідностей і варіантів до кожного мовного явища. Також на цю ем, словотвірну особливість вплинула демократична європейська традиція та рівноправ'я німецьких жінок з чоловіками в роботі та соціумі. Якщо поглянути ширше, то явище моції знаходиться в тісному взаємозв'язку з е, безпосередньо граматикою мови і пояснюється існуванням категорії роду у прикметників, артиклів, іменників, займенників та дієслів. В німецькій мові фемінні іменники посідають своє законне місце поряд з маскулінізмами. В німецьких оголошеннях про прийом на роботу зазначення лише однієї форми професії без зазначення другої в дужках, як варіанту, вважатиметься в культурному суспільстві грубим сексизмом і порушенням закону про рівність чоловіка та жінок. Тобто Gleichstellung, таке оголошення розумітиметься як виокремлення жінки або чоловіка як більш бажаних на дану посаду. Німецька мова гармонійно співвідносить категорії, намагаючись відновити в мові її системність, вічне прагнення до досконалості. Що стосується української мови, то існує безліч словотвірних словників, в яких за результатами досліджень Архангельської на сто відсотків маскулінізмів припадає десь приблизно від п'ятнадцяти відсотків до п'ятдесяти дев'яти відсотків фемінізованих одиниць. Це явище теж пояснюється з історичної точки зору, по-перше, тим, що багато позначень роду занять чоловіків є запозиченнями з іншої мови, наприклад, професор, політик, поет, професіонал, автор, акто-бібліотекар, не знаю, там, філолог, майстер. Фемінізація цих іменників вимагає від мовознавців створення бази суфіксів та закінчень для утворення рівнозначної заміни для жіночого роду, наприклад, політеса або політикиня, професорка, професіоналка, поетеса, актриса, авторка, бібліотекарка, бібліотекарка і так далі. Тому єдине, що я можу сказати наостанок, що з кожним роком мови збагачуються все більшою кількістю нових слів, Все більше і більше явищ та відкриттів позначаються на закономірній зміні мови та визначають напрям її розвитку. Фемінізація іменників лише один з аспектів мовної парадигми, який, безумовно, потребує втручання вчених з усього світу. Лише за допомогою а, мовних змін може відбутися подолання застарілих гендерних стереотипів, що уповільнюють, звісно ж, розвиток соціуму.
Дякую тобі. Е, Було дуже цікаво, прям така ґрунтовна відповідь. Дякую тобі за участь в такій ґрунтовній, корисній, цікавій дискусії. Я б з тобою ще спілкувалась і спілкувалася, але наш ефірний час вже добігає кінця, тому нам час вже прощатися.
Насправді, дуже дякую тобі за запрошення. Це, звісно, дуже цінно піднімати такі важливі теми на загал. І я дуже рада була бути тут.
Дорогі глядачі, дякуємо за перегляд. Сподіваємось, що цей випуск не залишиться без уваги, і до нових зустрічей!